Дивіться на цю світлину, це обійми Стармера і Зеленського. Стармер – прем'єр-міністр Великобританії, Зеленський – президент України. От вони зустрілися в Лондоні. Це відбулося вчора. І чому журналісти заакцентували увагу саме на цих обіймах? Видання Sky News написало про те, що Стармер, він не тактильна людина взагалі, і йому не притаманно ось так от обійматися. Але таким чином Стармер, пишуть журналісти, хоче показати, продемонструвати американцям свою прихильність до України і стати на бік України. Повторюю, про це пише британське видання. Ну, тут можна вірити цьому, можна ні, можна шукати підтексти, можна не шукати, але ну відбулося те, що відбулося. Я просто вам хотів повідомити такий от цікавий факт, можливо, до нього з сумнівом потрібно ставитись, да? Але, ну, направду, щось в цьому цікаве так точно є. А ось це президент України, який прибув до Лондона. Подивіться на людей, які вирішили підтримати українського лідера і в цілому нашу країну. А ось це Кір Стармер, який вийшов його зустріти на Даунінг-стріт. Ми знаємо, що за старою традицією не зустрічають прем'єр-міністри Великобританії своїх гостей, але Кір Стармер вирішив навіть пройтись по вулиці. І от вони зайшли до кабінету Стармера, провели переговори і зробили перші заяви. Що це за заяви? Давайте розповімо вам і про них. Ми будемо поряд з Україною стільки, скільки буде потрібно, заявив Стармер. Зеленський йому подякував і сказав про те, що розраховує на підтримку. Я щасливий бути тут, каже президент Зеленський. Я бачив, як багато людей зібралися на Даунінг-стріт. Дякую британському народові за підтримку з самого початку війни. Я щасливий, що король погодив нашу завтрашню зустріч, сказав президент. Окей, що було далі? Далі Стармер заявив, що Великобританія абсолютно сповнена абсолютної рішучості досягти того, чого ми вдвох хочемо досягти, а саме міцного миру для України, який заснований на суверенітеті і безпеці, каже прем'єр-міністр Великобританії. Ну, а також він додає, що ви користуєтесь повною підтримкою зі сторони всього Сполученого Королівства, передає видання The Guardian. Ми будемо поряд з Україною стільки, скільки знадобиться, каже він. Ну і угоду, що вони підписали, ви знаєте, друзі, мова йде про те, що погодили угоду про новий кредит в 3,3 мільярди, написано доларів, я думаю, можливо, фунтів, радше про фунти йде мова, для посилення обороноздатності України. Цікавий момент, це не просто там якийсь кредит, цей кредит буде погашено за рахунок російських активів, російських нині заморожених в Європейському Союзі активів. Тіло цих активів, там понад 200-400 мільярдів доларів. На жаль, європейці не можуть ним розпоряджатися, у них розбіжності щодо цього, вони не можуть його передати Україні. Але відсоток від цих активів, він йде традиційно Україні. І от цього разу, значить, цей кредит буде погашено за рахунок росіян, безперечно, ну, безумовно, так? Ну і що, друзі, Еммануель Макрон виступає з різкими заявами. Макрон робить чергову порцію гострих заяв і каже, що якщо Путіна не зупинити, він не зупиниться сам. Наступною може стати Молдова, а потім Румунія, каже французький президент. Він сповнений рішучості. Росія надмірно озброєна, агресивна держава, яка діє на наших кордонах, каже він. Вона проводить терористичні акти, масштабні кампанії з дезінформації як у Європі, так і у Франції. Ставки високі, під загрозою наша безпека, каже Макрон. Якщо хтось і веде третю світову, то це Путін. Саме він розпочав агресію 3 роки тому. Цікаво, тому що ви пам'ятаєте, що Трамп звинуватив в цьому овальному кабінеті, вибачте, в Білому домі, звинуватив взагалі Зеленського в тому, що він грається в карти з Третьою світовою війною. Чому український президент грається з Третьою світовою, якщо це робить російський? От в чому головне запитання, розумієте, так? Що ще каже Макрон? Кремль увів в Європу 10 тисяч північнокорейських військових. Він випрошує в Ірану безпілотники, сприяючи розвитку його ядерної програми, щоб потім розв'язувати війну на європейському континенті. Наступного четверга відбудеться засідання ЄС, де обговорюватимуть створення європейської оборонної архітектури. Йдеться про фінансування в розмірі сотень мільярдів євро, потенційно до 700 мільярдів євро. На цьому ми окремо зупинимось. Про сотні мільярдів євро. Коли каже Макрон, всі помилково подумали, що все, ну тепер 700 мільярдів піде на захист, піде конкретно в Україну, так? Майже до трильйона. Ні, друзі. Тут потрібно розбиратися. Я трішки часу витратив, щоб взагалі зрозуміти, що це за гроші, куди вони будуть спрямовані і чому не в Україну конкретно. Хоча шкода. Вони в цілому будуть спрямовані, давайте так, швидко, на архітектуру європейської безпеки, а не конкретно в Україну. Значить, і все. <laughs> Це все, що потрібно розуміти. Саміт відбудеться сьогодні, саміт європейських лідерів, Європа прокидається, і після скандалу в Білому домі, після того, як Сполучені Штати себе зараз поводять і цілком серйозно розмірковують над виходом з НАТО, над виходом з ООН, над максимальною, я не знаю, ізоляцією, так, над тим, аби не підтримувати більше Європу, ну, принаймні безпеку гарантувати Європі. Євросоюз збирається на саміт. Країни-лідери Європи збираються на цей саміт, він організований у Великій Британії. І що, друзі? І там, власне, будуть вирішувати питання того, як діяти далі.
6 березня також відбудеться один саміт, і на ньому будуть розглядати питання фінансування на сотні мільярдів євро для України, для військових потреб Європейського Союзу. Яка мета цієї зустрічі? Мета дуже проста – посилити підтримку України, дати Європейській комісії мандат на якнайшвидший початок масштабного спільного фінансування, оскільки на кону стоїть наша безпека. А саміт 6 березня дуже важливий, тому що це масштабне фінансування, яке, ймовірно, буде там вичислятися сотнями мільярдів євро, як каже Еммануель Макрон. Ну і що відбудеться на саміті, який сьогодні буде в Великій Британії? Туреччина знову запропонує свою допомогу. Значить, Туреччина на зустрічі європейських лідерів у Лондоні повторить пропозицію Анкари провести прямі мирні переговори між Україною та Росією. Ви пам'ятаєте, що переговори України і Росії, ну, переговори, це були, напевно, консультації певним чином, відбувалися в кінці квітня, на початку в кінці березня, на початку квітня. Якого року? Да, 2022-го. Тоді в Стамбулі всі так звані стамбульські переговори. От про них далі говоримо. І от Туреччина була посередником. Спочатку там в Білорусі вони відбувалися, потім ми швидко зрозуміли, що ні, там занадто багато агентури і різних шпигунів, давайте перенесемось в Туреччину, вона є більш, ну, принаймні, нейтральною. І от там проводилися ці консультації. Туреччина знову повертається до цієї ідеї. Нагадаємо, що президент Зеленський не так давно був у Туреччині, він зустрічався з Ердоганом, і зараз Туреччина розглядає навіть питання запровадження своїх військових в Україну. І це дуже крута новина для нас, друзі, тому що ви знаєте, що як Франція, так і Великобританія готові вже просто зараз відправити 30 тисяч людей, 30 тисяч миротворців готові відправити до України, але їм потрібні гарантії. Ну, тобто, вони відправляють цих миротворців, але вони мають розуміти, що якщо російські війська атакують цих миротворців, то Сполучені Штати Америки мають за них вписатися. Сполучені Штати Америки, на жаль, поки що таких гарантій не дають. Ну, ви розумієте, чому такі гарантії вони не дають. І все, друзі, от це те, що будуть обговорювати на цьому саміті. Є доволі цікава така особливість. Значить, ну, ви самі розумієте, да, хто такі праві, хто такі ультраправі. Там зараз фактично боротьба правих і лівих відбувається. Але в Європі ж також є праві. І Джорджа Мелоні, Вона також з правих, до речі, це прем'єр-міністр Італії. У неї є своя група в Європі, так, своя фракція, вірніше. Орбан хоче показати, що він правий, хоча насправді він був лібералом, потім вже став таким правим, але окей, давайте так вважати їх правими. І от що цікаво. Цікаво, що Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Італії, яка близька ідеологічно, повторюю, до нової адміністрації Трампа, вона про що каже? Давайте, друзі, збирати саміт, але не з європейцями, а з американцями в тому числі. Тобто Європа плюс Сполучені Штати, тому що ми маємо вирішити нашу проблему. Захід не має бути розділений, західна цивілізація не має бути споплюжена Путіним і розділена Путіним. Ми маємо спільно вирішити цю проблему. Але інші європейські лідери, там канцлер Німеччини, президенти Франції, прем'єр Великобританії, вони розуміють, що сорянчик, але ми вже не можемо розраховувати на Сполучені Штати Америки. І тут відбувається ось такий ідеологічний розкол, коли з однієї сторони частина правих в Європі розуміє, що без Сполучених Штатів Америки їм вони не впораються, а інші точно розуміють, що ми вже не можемо розраховувати на Сполучені Штати Америки. І тут виходить така історія, що що буде далі, для нас величезна загадка з таким знаком питання. Тому для Мелоні важливо, як представниці цього табору, так ідеологічного, важливо насправді вирішити там задачу, яка не вирішується, з тим, щоб і зберегти європейську солідарність, консолідацію, і залишити Сполучені Штати в НАТО, і присутність Сполучених Штатів в Європі, тому що їй по-іншому не вигідно. Італія має також бути захищена. Але ідеологічно, ще раз повторюю, от вона більше підтримує Трампа. Це така доволі, ну, цікаве спостереження, так, да, просто там предмет для міркування. Можна про це якось поговорити, зробити, можливо, окремі ефіри. Але цікаво, правда? Що в цей час відбувається з іншими типу правими? От прем'єр Угорщини Орбан закликає Євросоюз почати прямі переговори з Росією про припинення вогню. Ще раз, Орбан, прем'єр Угорщини, закликає Європейський Союз почати прямі переговори з Росією. В листі президенту Європейської ради Антоніо Кошті він заявив, що блок не має намагатися ухвалювати загальну заяву по Україні ЄС на саміті в Брюсселі, на якому ми вже писали, ну, на якому журналісти вже писали, що будуть намагатися просто відкинути ідею Трампа про якнайшвидше припинення вогню в Україні. Чому? Не тому, що ми проти вогню, а тому, що там умови такі, що Краща війна, вибачте, ніж мир. Вже за таких. Я ніколи не думав, що я про це скажу, але ну так воно насправді є. Просто здати Україну відверто, просто кинути – це не те, що нам потрібно. Стало очевидно, що в нашому підході до України існує стратегічне різночитання, яке неможливо подолати шляхом підготовки проєктів, каже Віктор Орбан. Сьогодні Ілон Маск реагує в своєму мікроблозі X наступним твітом. Він фактично погодився з тим, що США потрібно вийти з НАТО, а і також ООН. Так він прокоментував відповідні заяви сенатора-республіканця Майка Лі, який закликав покинути ці організації. Я згоден, написав Ілон Маск. Ну, слухайте, від ось такого, здавалось би, невинного твіту «я згоден» до виходу я б не здивувався, насправді, що це може відбутися. Чому? Ну, тому що Трамп вже, по-перше, заявляв про те, що він там відверто проти НАТО. Ну, давайте так, ну не те, що проти НАТО, а ну, він не хоче витрачати гроші на європейську безпеку. Він не хоче витрачати гроші на те, щоб Європа покладалася тільки на Сполучені Штати Америки. От у вас є свої гроші, будь ласка, витрачайте їх на безпеку. Є статут НАТО, є наша спільна домовленість, що ви маєте витрачати більше, ніж там 2%. Зараз деякі країни Європи навіть 2% не витрачають, попри те, що війна четвертий рік йде і в Європі. Не витрачають ці країни понад 2%. Навіть 2%, не те, що понад 2. А є такі країни, як Польща, до прикладу, які там до 4, здається. Сполучені Штати вимагають 5% витрачати у спільний фонд НАТО для спільної безпеки. Але в мене все одно питання виникає, чому США не витрачає 5%? Ну, ми розуміємо, що цифри не співмірні. Там, умовно, це мільйони і мільярди. Мільйони, там, я не знаю, у випадку Естонії, Литви чи Латвії, і мільярди у випадку Сполучених Штатів Америки, або ж трильйон. Так, навіть так. Тому що бюджет Пентагону, якщо мені не зраджує пам'ять, під трильйон, там 800 чи 900 мільярдів доларів. Ну, ми розуміємо, що таких сум немає в інших європейських країнах. Тому ось такі справи.